Так, приїхали, значить, дивіться, як нам ось помогли трохи кукурузки змолотить. Я, правда, і збирався сюди їхати, показати, як перезимувала кукуруза. Ну і отакий повод у нас був приїхати раніше. Отак вона перезимувала, деяка стоїть нормально, деяка отак. Є, звісно, і поваляна, але тут кабани. Кабани тут товкли добре. Вершки, звісно, понагинані. Вершки пообламували. Багато вершків отаких переломаних. Що це тут? Миша гризла якась чи що? ВН 6763 кукуруза. Ось така ось ситуація. Видно ось. Так, ну це краї тут, в принципі. Йдемо далі, зараз подивимося, що тут робиться. Вершечки понадломувались. Качанчики, в принципі, висять. Що у нас тут по качанчиках? Не отпадав, це вже хорошо. Не сильно великі качанчики. О, отпав. Тут маленький щось. Це не знаю, недалеко від краю. 16-та волога на кукурузі. Сьогодні у нас 9 березня. Чи 10 вже. 16-та волога. Сьогодні міряли. Ага, є ось теж упало. З усім і давно вже впало. Щось такі качани, щось не зовсім. В прошлому році тут качання таке висіло добряче. Це щось не зовсім. Хто молоте вже пишіть. Коментуйте, як у кого перезимувала кукуруза, бо це ми, в принципі, даний сорт уже 2 роки підряд оставляли на весну, то не було таких случаїв. І позапрошлий рік же ще снігу більше було. Правда, в цьому році вітри. Так, тут вроді ось проходжу стабільніші качани, більші, і я б сказав, що майже на кожному стеблі однакові.
Позапрошлий рік вона перезимувала трохи краще. І поваляної менше було. Не такі великі втрати були. Ну і качанчики були більші, а це щось, звісно, слабеньке. Є отакі ось трохи пропуски, ну, хто знає. Воно кожен рік, в принципі, трохи хтось виїв. Кожен рік кажуть, що то жучки якісь заводяться, то метелики піджирає, під'їдає, ну хто знає, не знаю. Щоб так серйозно перегризених я знизу вроді й не бачу. Це таке наслідки, сліди ось кабана є. Наслідки вітру, я б сказав. Ну, де-не-де, звісно, хто зна, ну не знаю. Бур'яну немає, значить, сама кукуруза, соняшник ось, блін. Соняшник не сіяний на цій площі. Я вже не знаю скільки, років 6 його, мабуть, тут нема. Чи 5. А він зараз засходить. І бризкай не бризкай, він є. Ну, от пав. Так уже. На грані, коротше, кукуруза на грані. Лишній раз її краще не трогать. Всякі качанчики є, це вже ми далеко зайшли. Ось така тут ситуація. Щось я тут стикове міжряддя, чи рядка нема. Щось тут зльотна полоса. Отакі качани. Був тут попередник, тут кукуруза, весняна оранка. 4 травня був посів із добривом 50 кг селітри і НПК теж було 50 кг 4, 16, 16. І все. Тоді вона трошки льопалась тут цинком, гуматом. І, мабуть, тут було досходове від бур'яну. Ну, бур'яну, в принципі, немає. Це такі операції про ній проводились. І отака кукуруза, отакий вона на сьогодні має стан. Ну, земля сира, кукурузі вітром не ганяє, то нормально. А там, звісно, блін, де нічим земля не прикрита, вітер робить страшну картину. Так. Так що такі в нас справи. Пишіть, хто там молоте, що там в кого по цінах, бо от, блін, щоб не збрехать, по-моєму, чи 3, чи 3200. Вчора приходила смс-ка в нас тут по місту. Оце по такій ціні вроді беруть кукурудзу. Ну це ж понятно, що від малого фермера за налічку.
І кукуруза ж в базі, естественно. Що там по чому знімають, не знаю. Ну, сам качан вроді не спортився. Вроді обичний нормальний качан. Так що не кондиційної, так як в прошлому році, не буде, я думаю. Ну, а там буде видно. Тут трохи нахрещено щось. Така ситуація, так що пишіть. Ми то здавати не плануємо. Буде все. Будемо класти в склад, а там видно, що буде. До літа хай може полеже. Подивимося, бо з поля здавати, може, то ціна й підніметься. Ну такої ціни шари, як в прошлому році, в прошлому сезоні, я думаю, що не буде. Так що будемо пробувати сипати в склад. Батько вже ходить, це ось ділянка сої в прошлому році. Найперша, на якій ми молотили. Ну, а тут оце ось. Як ви думаєте, при отаких качанах, як я оце показав, 65 метрів. Оце тут пройшли на 8 рядків з'їли. Не знаю, як так в людей вийшло. І палка он стоїть, і видно, що і край не так отсіяний, і шестирядковою сівалкою сіяне. Як так у людей вийшло, не знаю. Ну, як ви думаєте, при отаких качанах, скільки кілограм у нас тут є потері? Скільки кілограм кукурузи вони в нас тут забрали? Так, такий ось качан якийсь. Хай лежить. Бо вони так приблизно посчитали 350 кілограм. Думаю, більше чи менше. А ну, може, хто спеціаліст, пишіть. Ну, блін. Страшненька, звісно, кукуруза. Осінню, тоді, коли треба, убирати краще. Тоді вона якась живіша. Зима, звісно, не для кукурузи. Ну, в принципі, в нас є ще не наші, а людські ділянки поруч з нами. Оце я молотив ось тут. Оце тут 4 гектари, по-моєму. По-моєму, 11 пальців. Чи 7 пальців і 11 сегментів. Оце ми тут влупили.
Тільки виїхали і такі прелісті. Через кожні 100 метрів отакий сюрприз. Ну, соя не схотіла зимувати. Вроді зимою ще ходив, була нормальна, а це ось прийшов, а там уже саме бадилля. Де в бур'яні, там нормально перестояла. А де так, самі стебла стоять, а стрючки пообсипались. Оце таке, так що будемо їхати. Все, пишіть, коментуйте, всім пока.